Про дев'яте травня це повністю вже якби е, закрита тема, тому що зараз нам е, все, що мо- все, що можна було з бюджету використати, тобто всі е, е, ті е, зобов'язання, які е, по програмі «Турбота» були задекларовані, вони виконані. Це і одноразова допомога, це і допомога людям, е, там, там різні, там є там сто гривень, двісті гривень, п'ятсот гривень. Е, Дуже зараз надається велика допомога підприємцями і підприємствами. Тобто формуються от, е, подарунки, скажімо так, чи як їх е, назвати. Це, а е, я, я хочу, щоб ви розуміли, в цьому році е, десь, по-моєму, близько двадцяти тисяч людей буде відзначено до Дня перемоги. Там сімнадцять, по-моєму, ще сім тисяч. Е, Ну, зараз формуються списки, е, зараз навіть ті гості міста, е, потом- тому що є, є і такі люди, які просто приїхав в гості на дев'яте травня, і людина при, прийшла в е, міський будинок культури, тому що знає, що там відбувається концерт, тому що там відбувається привітання. І людина прийшла. Ну, немає в списках у нас у Полтаві. Ну, ми ж, ми ж її не залишимо в стороні. Ми, ми зобов'язані також її відзначити, вручити якийсь пам'ятний подарунок і вручити їй. Все буде зроблено.